Заклад має все необхідне для навчання учнів професії офіціант. Сучасний кабінет організації виробництва та обслуговування, де здобувачі освіти мають можливість ознайомитися з тематичною літературою, переглядати навчальні відеоматеріали та майстер-класи. Для відпрацювання практичних навичок, сервірування столу різними способами та подачі страв і напоїв у ліцеї функціонує клас-лабораторія з організації обслуговування в ресторанах. Професія офіціант – це завжди модно і престижно.